Привіт, мене звати Олександр Гайдамака. В цьому випуску на огляді баскетбольні кросівки Adidas Dame сім екстплай. Полетіли. Спочатку потрібно роз'яснити, що модель Dame сім та модель Dame сім X-Ply різні моделі. В них однакова підошва, а верхня частина зазнала значних змін. І на мою думку, ці зміни пішли тільки на краще. Маю на увазі і зовнішній вигляд, і технічні показники. Розпочну з дизайну. Зовнішній вигляд не просто класний, а по-справжньому культовий, оскільки це колаба Шакіла та Дейма. Колорвейт отримав назву Деймнозіси, так як дизайн майже повністю повторює іменні кросівки Шакіла О'Ніла під назвою Шакнозіси. Але на чорно-білому смугастому забарвленні розробники не закінчили та додали ще парочку відсилок. На лівому язичку зображений логотип Шака, а збоку знаходиться відразу два логотипи різних брендів Reebok та Adidas. І як на мене, це дуже прикольно. Все це стало можливим через те, що Adidas є власником Reebok, хоча ненадовго, тому що Adidas почав процес продажу прав на бренд Reebok. Через це Деймнозіси стають, можливо, останньою спільною роботою цих брендів, тому хто хоче саме цей колір, потрібно поспішити з покупкою. Низ лівої підошви має червоний колір, правої – синій, і як на мене, це чудово розбавляє класичний чорно-білий силует. Устілки так само не залишилися без уваги, вони також різного кольору та ще й радує око два лого – Шакіла та Дейма. Отже, дизайн мені повністю зайшов. Переходжу до функціоналу. Тестував їх як на паркеті, так і у повсякденному житті. Перші дні гри здавалося, що ця модель зовсім не підходить мені. Вони відчувалися на ногах масивними, важкими та зі слабкою фіксацією стопи. По-перше, вага одного кросівка в розмірі дев'ять і п'ять ю ес чотириста тринадцять грам, що не є дуже багато, але для моєї позиції першого-другого номера та мого стилю гри мені б хотілося, щоб вони були легші. По-друге, язичок в нижній частині пришитий до самого кросівка та не дає можливості затягнути сильніше, як я б цього хотів. Дуже м'який стакан при повсякденній ходьбі приносив одне задоволення, але, як виявилося, він погано фіксує п'яту при різких рухах. Коли я грав, у мене постійно було враження, що п'ята живе окремим життям. В людей з ширшою стопою, я думаю, таких проблем не буде. Потрібно наголосити, що по довжині вони йдуть розмір в розмір. Останнє, що мене засмутило, це те, що під час гри ноги через двадцять хвилин ставали наче ватними. Виною цьому матеріал Light Strike, який використовується для амортизації. М'який матеріал – це круто, але він не пружній, тобто довго повертає імпульс при швидких ривках та змінах руху, і нога через це наче пробуксовує. Але через три тижні я змінив своє ставлення в кращу сторону. Повпливала на це розбивка матеріалів. Оскільки матеріал в п'яті став не таким м'яким, а в носовій частині навпаки м'якшим, проблеми з фіксацією перестали мене турбувати. Плюс, чи то я звик до того, як веде себе Light Strike, чи то матеріал змінив свої фізичні властивості, але з часом ноги вже не втомлювались так швидко. Тракція нормально справляється зі своїми функціями, але я очікував кращого. Вона досить гарно відпрацьовує на чистому паркеті, Та й пильний зал їй теж не страшний, оскільки підошва легко протирається рукою. Якщо коротко, то значних проблем з тракцією у мене не було. Також з безпекою від підвертання все на рівні. Внутрішні та зовнішні аутригери відпрацьовують на ура. Крапкою в плюсах Dame сім екстплай є гарна зносостійкість, особливо якщо порівняти зі звичайними сімками. Тому що зверху у версії EXTPLY використовуються більш преміальні матеріали, а в сьогоднішніх економічних реаліях зносостійкість – це немаловажливий пункт. Загалом моя думка про цю модель така: якщо для повсякденного використання, то це одна з найбільш класних пар, яку я носив. Для лайфстайлу це те, що лікар прописав, плюс є багато різних варіацій колорвеїв. А от для гри в баскет є нюанси. Вони мені не сильно припали до душі саме в ігровому плані. Але для людей з ширшою стопою та з іншими запитами, які не стосуються швидкості, ця пара буде чудовим поповненням в арсеналі. Адже м'якість, тракція, якість матеріалів та зносостійкість на належному рівні. Дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. До нових оглядів!